Міфи Давньої Греції. Сімплегади. Із розділу Аргонавти. Перші дні Арго спокійно плив блакитним плесом, що тихо стелилося перед ним. Та вже скоро береги стали вужчати, корабель увійшов у протоку, неглибоку, прозору. Сонце ясно світило з неба і ясно вигравала, мінилася проти нього вода. Навперейми з Арго мчали веселі товариські дельфіни, а вгорі кружляли чайки, сніжно-білі, мов корабельні вітрила. Здавалося, ніщо не загрожує мореплавцям. Усі повеселішали, спокійно гребли і залюбки слухали, як грає та співає Орфей. Попереду на корабельному носі стояв, як завжди, Лінкей, пильно дивлячись у дно протоки, щоб Арго, бува, не наскочив на каміння. Раптом Лінкей стривожився, спохмурнів. Його зіркі очі угледіли попереду якусь дивну млу, що клубочилася, наче темна грозова хмара. Вже чувся далекий гуркіт. Щось гримотіло, тріщало, і враз наставала тиша. А тоді знову гуркотіло, щоразу дужче і дужче. Тепер уже і інші аргонавти почули той загрозливий гуркіт. Усі посхоплювалися на ноги і мовчки втупилися у ту химерну млу. З неї поволі вимальовувалися обриси двох великих скель, що невпинно рухалися, то сходилися, стикаючись зі страшним гуркотом, то розходилися знову. «Сімплегади!» – похмуро крикнув Тіфій. Ніхто не озвався, кожний тільки міцніше стис весло. Все ближче пливучі скелі, навколо них шалено нутрує вода, здіймаючи до неба хмари дрібних бризок. Десь уже зникли веселі дельфіни, щезли білі чайки, і Арго опинився сам перед брамою смерті. Ясон став поряд із Лінкеєм і в ту мить, коли підступні скелі почали розходитись, випустив дикого голуба. Усі, затамувавши подих, стежили за сіреньким птахом. Ось голуб уже поміж скель, та вони насуваються одна на одну все швидше та швидше. Ось скелі зіткнулись із страшним гуркотом, а море збурилося чорним водограєм. Та маленька пташина вже обминула скелі і тепер летіла до корабля, відбувшись кількома пір'їнами з хвоста.
Радість пойняла аргонавтів. Радість і водночас страх. Адже тепер їм самим треба проскочити ту браму смерті. Велетенська хвиля раптом підхопила Арго і помчала просто на скелі. Та інша, зустрічна, закрутила корабель, наче горіхову шкарлупу. Але Тіфій міцно тримав кермо дужими руками, напруживши м'язи так, що жили от-от, здавалося, порвуться. «Пильнуй!» – крикнув Ясон. «Скелі розсуваються!» Усі воднораз рвонули весла, і слухняний Арго блискавкою помчав між сімплегадами. Та знову зустрічна хвиля закрутила, завихорила його на одному місці, а скелі вже насувалися. Кінець! Тепер кінець! Подумав Ясон, а разом із ним і всі аргонавти. Зненацька, у цьому шаленому вихорі, в чорних водограях збурених хвиль, заяріла золотом прекрасна голова Гери спереду Арго. Вона стала наче більша і ще ясніша, і така влада відчувалася в ній, що скелі на мить спинилися, пропускаючи корабель. А тоді загуркотіло. Та Арго був уже у вільному морі, лише з його корми зірвало кілька прикрас. Чи справді могутня богиня прийшла аргонавтам у тяжкій скруті на поміч? Чи це їм здалося? Хто знає. Розповідають старі легенди й таке. В тому шаленому вихорі, в гуркоті спінених хвиль, що розбивались об скелі, раптом дзвінко й чисто залунав небесний голос Орфея, і, вторуючи йому, забриніли золоті струни. Це було так прекрасно, що хвилі притишилися, а скелі, які от-от мали зійтися, раптом стали, пропускаючи корабель із божественним співцем. Було воно так чи, може, інакше, не знає ніхто. Тільки відтоді, як сміливий Арго проплив поміж сімплегадами, ті грізні скелі зійшлись і стоять непорушно. Збулося прадавнє пророцтво. Як хоч один корабель пропливе між сімплегадами, вони назавжди зупиняться і вічно стоятимуть по обох берегах Боспору.
Довго не могли отямитись аргонавти, а коли нарешті збагнули, що найбільша небезпека минула, усі стали радіти, сміятися, наче хлоп'ята, а найстарший за віком, мудрий досвідчений Тіфій, склав щиру подяку безсмертним богам. Радісно на повні груди відітхнули аргонавти. Тільки один Ясон не тішився, як усі. Чи він не здужав, чи гнітила його яка турбота? Тіфій спитався про це, і Ясон скрушно мовив. Справді, гнітить мене думка. Навіщо я пообіцяв Пелієві привезти золоте руно? Тепер через мене ви зазнаєте страшних небезпек, важите власним життям. Ясон говорив голосно, щоб усі чули. То він навмисне, вдавшись до хитрощів, випробував друзів, чи не занепали вони духом, чи не хочуть повернути назад. Та на його скрушні слова усі весело відгукнулись. Ну то й що? Хіба краще сидіти вдома і не бачити світу? Чи нам запракло снаги? Чи дужі руки послабли? Від тих слів повеселішав Ясон і радісно крикнув. То пливімо далі. З такими супутниками ніщо не страшне. Ну ж бо, вперед, до Колхіди! І довгі весла дружно збурили рівну гладінь широкого моря. Воно плюскотіло спокійно, тихо, але це незнане море таїло в собі стільки небезпек, могло враз стати таким суворим і грізним, що аргонавти, пам'ятаючи Фінеєву раду, трималися південного берега, не підходячи близько до нього. Здалеку вони бачили незнайомі краї, здебільшого пустельні й дикі. Та якось довелося таки аргонавтам пристати до берега. Велике горе спіткало їх. Несподівано занедужав і помер Тіфій, відважний і мудрий керманич Арго. Друзі поховали його на далекому чужому березі, і Ясон, дивлячись на високу могилу, згадав мимохідь, як віщий Фіней відповів йому, а не Тіфію, де саме приставати в Колхіді. Видно, старий уже знав, що той незабаром помре. Новим керманичем обрали Анкея, Лікургового сина. Хоч не мав Анкей великого досвіду кермувати судном, зате мав світлий розум та міцні руки, і їм слухняно скорився Арго.